Сімпсони. Вашингтон. Овальний кабінет. 38-річна президентка США Ліза Сімпсон намагається врятувати державу, яка розсипається на очах у всього світу.
Дідько, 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 інфляція, безробіття. Ми навіть Ілона Маска змушені були продати китайцям на запчастини. Мілгауса, які в нас варіанти?
Лісо, Європейський Союз відмовився нам позичати гроші без погодження з Києвом. Вони кажуть, що тепер всі фінансові потоки йдуть тільки через Україну.
Україна, точно! Єдина країна, де ВВП росте швидше, ніж живіт мого тата. Нам терміново потрібна аудієнція у неї.
Ми летимо в Україну? Ура! Я чув, там сало намащують на вареники, а зверху посипають котлетою по-київськи.
Тато, це дипломатична місія. Президент Тимошенко збудувала ідеальну державу. Я маю дізнатися її секрет. Інакше мене імпічнуть швидше, ніж дідуся вигнали з будинку престарілих.
Йо-майо, дивіться, цей літак тягне за собою ще три літаки. А подивіться на ці поля. Жодного клаптика вільної землі, суцільні ферми. І всі трактори, вони що, з платини чи що?
Шановні пасажири, ласкаво просимо до української наддержави. Температура за бортом плюс 25 градусів.
Офігеть.
Радіаційний фон на ЗАЕС ідеальний. Курс гривні до долара 1 до 100 на користь українців. Яке тут чисте повітря. І жодної реклами казино чи розпродажу землі іноземцям. А ще 5 років тому тут було чорті що. Відстібайте паски, протирайте очі та готуйте шлунки. Ласкаво просимо в Україну. Я читала про це. Коли Тимошенко стала президентом, вона розігнала всі іноземні наглядові ради. Тепер українськими держкомпаніями керують тільки українці. А де ж тоді всі олігархи?
Олігархи? Ха! Вони тепер працюють младшими асистентами на фермерських хазяйствах. Земля не продається, хлопче, тільки оренда і тільки своїм. 52 мільйони українців. Нас багато, нас не подолати. Ого, Мардж! Може, і ми, ну, знаєш, зробимо внесок у демографію?
Гомере, ми в гостях. Хоча ці фермери такі м'язисті.
Тоді можеш представити, що я фермер, і все буде хорошо.
Ні, Еммануеле, ніяких знижок. Зброю ми вам, звичайно, продамо, але за повною ціною. Україна тепер лідер виробництва, а не сировинний придаток. І вчіть українську. Наступний саміт ЄС буде в Жмеринці. До побачення. Добрий здрасті. Які люди? Пані президент, для мене честь стояти поруч з такою жінкою, яка скасувала Стамбульську конвенцію і повернула сімейні цінності в тренд. Як ви це зробили? О, Лісо, все просто. Я робила те, що обіцяла. Ми повернули монополії державі, землю людям і віру в себе.
А що з тими хлопцями на сході від України? Ну, тими, що любили горілку і балалайки.
Територія Московії залишається під карантином. Республіка Білгород, васал України, починає повертатися до нормального життя. А тим часом термінові новини з Гааги. Путіна ведуть на ешафот.
Ха-ха-ха! Дивіться, він в Гаазі виглядає ще меншим, ніж містер Бернс. А можна ще раз на це подивитися?
Ми відновили кордони 91-го року, а потім подумали і взяли ще трохи буферної зони про всяк випадок.
Карамба! Ну, їм реально гайки, Юлія Володимирівна. Молодець. Тим часом Київ святкує день народження президентки. Мардж, я не хочу додому. У Спрінгфілді містер Бернс знову затулив сонце, а тут навіть АЕС працює краще, ніж мій телевізор.
Ти знаєш, Гомере, тут так безпечно. Я навіть бачила, як Барт замість того, щоб малювати на стінах, допомагав бабусі саджати чорнобривці. Це не чорнобривці, мамо, це генетично модифікована бавовна, яка стріляє в ворогів. Україна топ по зброї, забула? За Юлію Володимирівну, людину, яка довела, що якщо дуже хотіти, то можна і мрію відбудувати, і Кремль розвалити. Всім до дна! Дякую, друзі. Але пам'ятайте, це зробила не я. Це зробила батьківщина. Ну і трохи я. А тепер всім вареників за рахунок бюджету колишньої Російської Федерації.
Я цей хотів, я, о, о, о. А можна мені ще шматочок тієї монополії?